Як Чернігів відзначатиме День молоді, радились у міській раді. Головний акцент планують зробити на громадських організаціях. Організатори хочуть провести фестиваль громадських ініціатив.
Ми запрошуємо усіх представників громадських спільнот, молодіжних, щоб вони розказали про себе у міському парку культури і відпочинку, в якому будуть проводитися основні заходи до Дня молоді двадцять дев'ятого червня. То всі бажаючі, хто хоче прорекламувати себе, презентувати свою громадську організацію молодіжну, вони можуть звертатися у відділ сім'ї та молоді Чернігівської міської ради або особисто до мене для того, щоб зареєструватися.
Окрім фестивалю громадських ініціатив, в парку культури та відпочинку на чернігівців та гостей міста чекатиме цікава святкова програма.
Это будет э, довольно обширная программа из разных блоков, из разных кусков. А, Это и конкурс, это и выступление команд ка вэ эн, это и показ молодежных мод, это и интеллектуальный турнир, это и, и концерт как бы в самом прямом его вз- понимании.
В Міжнародний день молоді в Чернігові кожен знайде для себе на що подивитись, а де, можливо, і взяти участь, запевняють організатори. Але водночас зауважують, що від деяких традиційних заходів до Дня молоді довелось відмовитись через скрутне фінансове становище.
К сожалению, ну и ситуация в стране, экономическая ситуация не очень подстегивает как бы спонсоров помогать в проведении мероприятия, но и э, наши городские финансы тоже находятся вот как бы в не очень веселом, активном состоянии.
Єдине, від чого організатори так і не змогли відмовитись, це міжнародний фестиваль молодіжного гумору «Хрущ». І хоча спонсорів для заходу поки що не знайшли, але команди для участі вже запрошують.